Всім привіт! Короткий огляд про калібрування дисплею 5-дюймового для контролерів FarDriver, Votol, а також зміна деяких налаштувань, так як, наприклад, змінити милі в кілометри, щоб відображалися відповідно, і прописати нижній та верхній поріг напруги для коректного відображання індикатору заряду, щоб нам був якби прогнозований пробіг на одному заряді більш-менш коректно показувалося. Так, і що для цього потрібно зробити? Ось воно. Для тестування він під'єднаний дисплей до зарядного пристрою на 58,8 вольт, тобто є от мультиметр, який показує 58,7, а наш дисплей показує 59,3. Тобто на 0,6 вольта він завищує трішечки напругу. Нам потрібно зайти в налаштування. Для цього нам потрібно вимкнути дисплей, увімкнути. І в момент вмикання нам потрібно затиснути плюс і мінус сенсорні клавіші до появи меню. І так, ми зайшли у меню. Що у нас тут є, що ми можемо змінювати, налаштовувати. І так, у нас є стандартні задані значення напруги, вибір акумулятора 48, 60, 72, 84 і так далі вольт. Можемо задавати мінімальне максимальне значення напруги для того, щоб індикація акумулятора батареї рівень відображався більш-менш коректно. Наприклад, тут стоїть зараз мінімальний 40 вольт, максимальний 58,8. Наприклад, якщо у нас збірка акумулятора літій залізофосфат 20S, це зарядна напруга 73 вольти, середня напруга це в районі 66-65 вольт. Тобто ми можемо виставити максимальне значення 66 вольт, мінімальне можемо поставити 60 або нижче, в залежності від вашого акумулятора, наскільки він хороший. Ось, і тоді більш-менш коректно буде відображатися індикатор рівня заряду батареї на прогнозовану відстань. Далі у нас є калібрування напруги, стоїть от символ 1000 значення, і калібрування швидкості також можемо калібрувати. Можемо змінювати, задавати ліміт по швидкості для першої швидкості, другої, третьої відповідно. Можемо змінювати мову китайська, англійська, включити або виключити замір параметру тиску в шинах, відповідно, і включити, виключити залишок пробігу, а також задати значення, от у нас якраз там відображалося милі, можна переключити, щоб відображалося в кілометрах значення. От, допустимо, перше ми спробуємо, от давайте змінимо параметр, щоб відображалося не милі, а відповідно кілометри.
Сенсорними клавішами плюс-мінус ми переміщуємося по меню. От, так. І стаємо, щоб нам поміняти, допустимо, от, милі в кілометр. Затискаємо М, і вона загоряється оранжевим кольором. Далі ми, відповідно, переходимо, от стаємо на метр. Далі затискаємо і отримуємо до появи загоряння синього кольору для підтвердження налаштування. Так, ну, напругу 48 вольт, оскільки зарядне на 58,8, залишаємо так, як є. Вимикаємо дисплей. Вмикаємо дисплей. Так, і як ви бачите, у нас вже змінилося із миль на кілометр. Тобто прогнозовано 140 км при даній напрузі. І от і заряд показує індикація на 100%. Тобто низький заряд, якби, і відповідно високий заряд. Далі. Для того, щоб відкалібрувати напругу, ми так само кожен раз потрібно, на жаль, вимикати дисплей. І під час вимикання потрібно одночасно на плюс і мінус натиснути і тримати до появи меню. Далі, щоб нам змінити параметр, відкалібрувати напругу, оскільки нам йде завищення на 0,6 вольт, нам треба цей символ 1000 параметр змінити нижчим, поставити. Ну, вирахувати це важко, краще от методом підбору опускаємо, міняємо дане значення для того, щоб ми поки не на мультиметрі, от скажімо, не відобразиться, от, наприклад, 58,7 вольт. І так, переходимо по меню. Так, заходимо в вкладку нашу Calibration напруги, коефіцієнт. І так, і затискаємо літеру М. Так, нам треба опустити значення, значить, перша цифра 1, вона має стати 0. Так, переміщаємося на наступний 0. Так, поставимо, давайте так, скажімо так, 9. Так, 9. Наступна наша поставимо також от 9. І останню цифру ми змінимо на 5. Так. Затискаємо, утримуємо. Підтверджуємо наші задані параметри. Так, от у нас стало біленьким. І подивимося при заданому параметрі 995, наскільки у нас знизиться напруга. Вимикаємо дисплей. Вмикаємо дисплей.
І дивимося, що у нас не 59,3, а відображається 59,0. Значить, нам ще треба даний параметр змінити, поставити його нижче. І так, знову вимикаємо дисплей. Вмикаємо дисплей. Ставимо плюс-мінус і утримуємо. Так, заходимо знову ж таки, міняємо даний параметр. Так, поставимо. Так, заходимо, утримуємо. Так, цей нам параметр не потрібно змінювати. Переходимо до наступного символа цифри, ще до наступного і до останнього ми його понизимо на, скажімо так, одиничку. 991. Так, затискаємо М, підтверджуємо наше значення. Вимикаємо дисплей. Вмикаємо. І дивимося, що у нас змінилося. Так. Тобто ми бачимо вже на дисплеї 58,8. Тобто, якщо порівняти із 58,75, воно буде округлювати до вісімки. Якщо буде нижче 75, воно буде округлювати до сімки. Ну, ми можемо параметр ще поставити нижче. Тобто поставити не 991, а, наприклад, 990. І тоді у нас стане на дисплеї, у нас стане 58,7. От, тут бачите, воно вже зараз і само якби коригує. 58,7, треба трішечки почекати, оце значення 10 після коми. Тобто можна сказати, що ми даний дисплей відкалібрували. Всім дякую за увагу, всім миру та добра.